Доброго дня. І таке питання: гинуть бджоли в грудні місяці. Позвонила людина, все було гарно, все було е, оброблено, все було закормлено. Грудень місяць, бджоли загинули. Ну, я вважаю, є три причини на те, що бджоли загинули в грудні. Бо так як кажуть, що навіть у самого хренового пасічника бджоли доживають до Нового року. Якщо бджоли загинули до Нового року, то це вже ваші помилки. По-перше, три причини я бачу. Це недостатньо корму, по-перше. По-друге, кліщ. І по-третє, неякісний корм. Це теж буває причиною. Неякісний корм, тобто падь, ту, що вони занесли ще в вересні місяці, вони почали її їсти в грудні, і із-за цього теж гинуть бджоли. В цьому році у нас виходить дуже-дуже аномальна тепла осінь. Тому в такий період у нас розплод був дуже-дуже затяжний. Що таке розплод? Розплод – це ми маємо кліща. Де є розплод, там є і кліщ. Якщо розмножались бджоли, розмножався і кліщ. І ті обробки, які ви зробили ще у вересні місяці, їх недостатньо. Їх треба було робити і в жовтні, і в листопаді ще, для того, щоб убивати всього кліща. По-друге, падівий мед, як определить, ваші пчоли перед тим, як посипатися, вони опоносяться, ваші рамки будуть опоношені. Далі, якщо ваші бджоли загинули, залізши внутрь в чарунки, іменно в соти, і тільки жопки торчать, загинули вони в сотах. Це причина, це голод. Тільки з голоду бджоли гинуть внутрі сота. І третя причина – це кліщ. Якщо ваші бджоли загинули від кліща, я вважаю, навіть і на цей час, в грудні місяці, не поздно обробити від кліща. Бо якщо у вас уже в грудні дві-три сім'ї посипалось, то далі буде тільки гірше. Тому врятувати сім'ю можна і навіть зараз брати біпін і проливати. Але я посоветую зібрати підмор загибших ваших сімей і завести в лабораторію. І там вам точно скажуть, від чого загинуло. Якщо ви цього робити не будете, ви можете залишитись в зимовий час без пасіки. Тому я вважаю, краще всього зібрати підмор, заплатити тих п'ятдесят гривень і е, провірити ваші бджоли на хвороби, е, кліща або е, ще які хвороби в них є, і за чого вони посипались. От якось так.